Україна самостійно бере на себе ці зобов'язання. Ми самі можемо подавати списки. Зверніть увагу, ці росіяни підтримують.
Так, да.
Інакше це не працює, так?
Це завдання наших національних федерацій. Нехай вони здійснюють таку от практику, подають, і я знаю, деякі федерації цим займаються. Щоб ви розуміли систему от спорту. Існують міжнародні федерації, є з певних видів спорту, є федерації національні з певних видів спорту, які є членами цієї міжнародної федерації. І вони можуть і повинні впливати на її рішення. Є Міжнародний олімпійський комітет, який об'єднує весь світовий спорт світовий, але, ну, олімпійські види спорту, тому що є не олімпійські види спорту, вони по-іншому там працюють. Але для нас важливо олімпіади. І для нас важливо, щоб ніякому статусі не приймали російські спортсмени, білоруські спортсмени, от таку приймали участь у змаганнях.